У Дніпрі розпочали підготовку до нового опалювального сезону. Наразі проводять капітальний ремонт одного з котлів. Завдяки цьому котельня уникне понаднормового споживання газу, а отже заощадить кошти містян.
Выполняется капитальный ремонт котла номер 4. Была ранее выполнена замена трубной части, сейчас выполняется замена обмуровки.
Звідси понад 70 будинків отримують тепло в опалювальний сезон. Цьогоріч у котельнях Дніпра повністю відремонтують близько 30 котлів. В одному з дитячих садків комунальники замінили частину тепломережі.
На цьому тижні з 13 по 16 червня нам замінили труби постачання тепла. Тепер всім діткам буде тепло і не буде ніяких аварій.
Через постійні аварії теплотрасу вирішили замінити.
На детский комбинат теплотрасса шла подземка, и постоянно были аварии. Приходилось перекапывать. Трасса 160 метров протянули за 3 дня.
Подібні роботи планують провести ще у двох дитячих садках.